Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо взагалі про те, наскільки важко стати відомим ютубером, що для цього потрібно зробити та чому деякі цікаві канали з якісним контентом не можуть набрати навіть першу тисячу підписників. Тому, якщо ви тільки починаєте свій шлях ютуб-блогера, підписуйтесь на цей канал та напишіть в коментарях, про що саме буде ваш канал, чи про що він вже є, та як ви думаєте, чи існують секрети успіху в Ютубі та взагалі в соціальних мережах. Також пам'ятайте, що іноді я можу та хочу лити воду у своїх відео, але я завжди прописую тайм-коди і розділяю відео на розділи. Тому, якщо вас цікавить конкретне питання, все розділене та структуроване. Але, Дімон, скажете ви, як ти можеш давати поради про успіх в Ютубі, якщо твій канал далеко не найкращий показник росту? І це питання буде достатньо актуальне та справедливе. Але на той час, коли я тільки починав, я достатньо швидко досягнув першої тисячі підписників, і про те, що не так пішло далі, ми поговоримо саме в цьому відео як додаток до кожної з порад. Одразу, як мені дуже подобається робити, давайте якось зрозуміємо сам механізм роботи алгоритмів Ютубу та й взагалі соціальних мереж. І не потрібно сильно малювати собі ілюзій на тему того, що Ютубу треба навчити вас чогось, або думати, що алгоритм дійсно хоче, аби ви знайшли саме правильні відповіді на свої питання. Не все так просто. Так, Ютуб вважається достатньо популярною пошуковою системою, де ви можете знайти безліч різних відповідей на ваші питання. Але завжди пам'ятайте, що коли ми користуємось Ютубом або Google пошуком, або Інстаграмом, ми перш за все цілі для реклами, цілі для тих людей, які платять гроші для того, аби їх товар або сервіс був у вашому кошику. І все, нічого більше. Соціальні мережі – це великі корпорації, які заробляють на нас гроші, але це не означає, що ми не маємо дивитися відео в Ютубі або скролити бездумну стрічку в Інстаграмі. До речі, подивіться «Соціальну дилему» на Нетфліксі та зверніть увагу на ту частину, де показується типу головний комп'ютер алгоритмів Фейсбуку та як він підсовує нам різну інформацію в залежності від нашого настрою та місцезнаходження. Але знову, я не бачу в цьому проблеми, бо якщо я хочу подивитися новий випуск свого улюбленого шоу на Ютубі, я це зроблю. І навіть якщо в мене немає преміум підписки, я дуже просто сприймаю ту рекламу, завдяки якій мій улюблений блогер може отримати якусь додаткову копійчину. Тобто ми розуміємо, що YouTube – то частина великої корпорації, яка заробляє гроші з продажу показів реклами. Також, я думаю, для вас не є секретом, що всі ці корпорації збирають наші особисті дані та те, що ми любимо, аби ми отримували найбільш релевантну рекламу у вигляді товарів та сервісів, які би були нам цікаві. Але при чому тут популярність на Ютубі та те, як люди продають свої послуги та товари?
А при тому, що якщо ваш контент не є цікавим, корисним та якісним, вас не будуть дивитися. Ютуб буде бачити, що ви не цікаві користувачам сервісу, тому ваші відео просто не будуть потрапляти в стрічку. І це погано. Але що, якщо я скажу, що далі будуть достатньо корисні та цінні поради, які допоможуть стати популярним ютуб-блогером, але не думайте, що все так просто. Так, це максимально корисна порада, яка принесла мені певні бенефіти. Коли я тільки почав цей канал про фріланс, в мене було достатньо багато скептиків, які казали, що ти заїкаєшся, куди тобі лізти в той YouTube, а хто буде дивитися, а яку проблему ти можеш вирішити. Саме тому я вирішив розповідати про фріланс, бо для мене особливо б то була і є дуже актуальна тема, і я знаю, наскільки багато людей шукають різні способи заробітку в мережі. Тому якщо у вас є ідея стартувати особистий канал на Ютубі, то ви просто берете і створюєте канал вже зараз. А якщо у вас вже є канал, але він застряг на певному етапі, давайте перейдемо до наступної поради. Насправді це найперша і найбільша проблема ютуберів-початківців. І це наразі моя проблема, бо я взагалі не роблю контент. Хоча і всі передумови для швидкого росту каналу в мене були та є. Так, я з тих людей, які дійсно не люблять, коли люди бездумно штампують відоси або пости. Я з тих людей, які дуже цінують свій час, і я дуже люблю поглинати контент, який хоча б трохи розвивав мене, або допомагає підняти настрій в певних ситуаціях. Але якщо ви тільки починаєте, а я вважаю, що з переходом на українську мій канал також, по суті, починає свій новий шлях, то ми дійсно маємо створювати якнайменш два, а краще три повноцінних відео на наших каналах. Бо скажіть мені чесно, чи підпишетесь ви на канал людини, в якої два підписники та три відео? Я дуже сумніваюсь, хіба тільки ви не знаєте цю людину особисто. Взагалі є негласне правило, що головним показником росту YouTube каналу є перша тисяча підписників, яка має прийти на канал за перші п'ятнадцять відео. Якісних, цікавих, корисних або дуже смішних п'ятнадцять відео. Мій канал отримав першу тисячу за дев'ять відео, і найперше моє відео до сих пір постійно проглядається. За ці п'ятнадцять відео ви точно будете мати певний фідбек та будете розуміти, що та де треба виправити, додати чи від чого треба взагалі відмовитися. Так, давайте закидуйте мене помідорами чи слиною, але я взагалі проти того, аби початкові канали були обмежені в тематиці та цілились на певну аудиторію. Ви можете лімітувати свій контент по темі, якщо ви, ну, дуже вузький спеціаліст, наприклад, ви малюєте на піску. Але навіть в такій вузькій темі можна знайти десятки відгалуджень. Наприклад, можна не тільки обговорювати техніки та аксесуари, можна створювати челенджі, говорити про те, що ви відчуваєте під час того, як малюєте, яка музика найкраще підходить вам під час того, як ви щось створюєте, Фантазія тут взагалі не має меж, тому, будь ласка, якщо ви хочете розповідати про якусь породу собак чи котів, то підходьте до цього процесу максимально креативно. Так, в мене на каналі є відео про вегетаріанство, медитацію і соціальні мережі, при тому, що канал про фриланс. Але я не бачу жодної проблеми відійти від основної теми на одне чи кілька відео. Ви навіть можете розділити тиждень на тематичні дні. Наприклад, в понеділок я буду розказувати про собаче здоров'я, у четвер буду розказувати про інші цікаві породи та види, а в суботу чи неділю взагалі створю розважальне шоу, де я разом зі своїм пекінесом буду дивитися виступи на Євробаченні. Завжди креативно підходьте до вибору контенту. Куди ж без логічних порад? Так, запам'ятайте одне і дуже логічне правило. У вас завжди має бути якісний звук. Зараз ми переживаємо достатньо потужний період дуже стрімкого технологічного прориву у всьому, навіть у таких речах, як петличні мікрофони. Вибір настільки великий, що від вас залишається тільки взяти та придбати собі мікрофон. Якщо ви тільки починаєте і ваші відео будуть зніматися десь локально, то просто візьміть собі ось такий провідний петличний мікрофон. Я на такі самі мікрофони зняв дуже багато відео для свого каналу, користувався ним під час записів старих шоу для ютуб каналу Онлайн Медіа Слух. Вони постійно в мене були під час проведення вебінарів для клієнтів та компаній, і це насправді дуже хороший вибір, якщо вам не хочеться інвестувати в більш дорогі мікрофонні радіосистеми, але й вони зараз стають все доступніше з кожним роком. Чи важливо робити якісні відео? Ну, так, але все залежить від, по-перше, тієї кількості грошей, які ви маєте можливість вкласти, та від того, якого формату у вас планується відео. Насправді, в більшості випадків вам достатньо буде просто смартфону, де можна записати та змонтувати відео. Я і сам рекомендую почати з цього. Не треба вже зараз бігти за новою камерою, світлом та купувати собі дорогі мікрофони для подкастерів. Це зараз не про це. Але пам'ятаємо, що якщо ми хочемо розповідати на своєму каналі про те, як записувати якісний звук, то, вибачайте, у вас має бути саме якісний звук. Це саме ця причина, чому я ніколи не розповідаю про кольорокорекцію, бо, чесно кажучи, в мене з цим достатньо великі проблеми, і про це я якось розповім. Цей крок був моїм найвигіднішим рішенням. Коли я почав свій канал, буквально одразу я зареєстрував свій Discord-сервер. А для тих, хто не знає, що таке Discord, то це такий собі сервіс обміну повідомленнями з можливістю організовувати великі голосові та відеокімнати. Це такий скайп для геймерів та криптопроєктів, яким вже користуються багато сучасних компаній. Контингент Discord трохи молодший навіть за мій вік, але я розумів, хто буде основою моїх підписників, і я точно не прогадав.
На момент запису останнього російськомовного відео в мене на сервері було близько тисячі користувачів з постійним онлайном в кількасот підписників. Ми робили стріми, постійно спілкувалися на різні теми, і це були саме ті люди, які завжди першими відкривали мої відео, що тим самим показувало Ютубу, що в мене є постійна аудиторія, яка завдяки тому ж Дискорду постійно росла. Тому я завжди кажу, якщо ви плануєте серйозно підійти до питання розвитку вашого ютуб каналу, одразу після запису першого відео чи після першої сотні підписників одразу створюйте чат. Це може бути чат в Телеграмі, той самий Discord сервер, чи можете перенаправляти всіх до своїх сторінок в соціальних мережах. Єдине, що має бути у ваших підписників, то можливість поговорити з вами в одному чаті. Я проти односторонніх каналів в Телеграмі чи будь-де ще. Бо людина зайде у ваш чат тільки для того, аби, по-перше, мати з вами контакт, а по-друге, хоче бути частиною ком'юніті, з якою в неї є спільні інтереси або проблеми, вирішенням яких саме ви і почали займатися. Але є невелика проблема, для якої я також знайшов рішення. Якщо після того, як ви створили чат для своїх підписників, до ваших приватних чатів почали стукатись люди із запитаннями, то я не рекомендую переходити з ними в чати один на один. Люди мають розуміти, що вони заходять в групу інших людей з тими самими проблемами, тому ви просто закриваєте можливість отримувати приватні повідомлення і просите своїх фоловерів задавати питання в основних чатах, аби всі могли побачити відповіді на них. Це дуже корисний лайфхак, особливо коли ваш канал набирає обертів. Для тих каналів, де кількість підписників вже доходить до того моменту, що контролювати народ стає неможливим, ми переходимо до моделі спонсорської підтримки на Ютубі, Патреоні чи BuyMeACoffee, де люди мають можливість отримати персональний доступ до чату з вами за певний невеликий донат. Тому я вважаю, що побудова особистого ком'юніті є надзвичайно важливим кроком в житті ютуб каналу. Тому я маю бажання запросити вас до свого Discord серверу, де не так жваво все відбувається наразі, але все ж таки ми можемо повернути тому чату минуле життя. Лінк на сервер в описі цього відео. Так, звичайно, що є люди, які можуть імпровізувати на ходу. Таких людей, я впевнений, достатньо багато на планеті. Але, чесно кажучи, я не люблю дивитися канали, де людина розжовує якесь питання півгодини. При тому, що відповідь на саме те питання, яке мене цікавить, складає не більше десяти відсотків від того, що сказано за все відео.
Так, іноді і я собі дозволяю просто поговорити, вставити якісь свої думки, але я завжди прописую повний сценарій, тобто текст, який я потім через суфлер читаю на камеру. Мені здається, що це є найоптимальніший варіант при створенні інформативного чи навчального відео, особливо коли ви хочете зробити цікавий та корисний контент. Це не працює для розважальних чи розмовних форматів, але ви завжди маєте мати структуру вашого відео. Навіть якщо ви не хочете купувати суфлер зараз, чи ви впевнені в тому, що ви зможете правильно конструювати речення в голові, все одно пропишіть собі основні тези, які вже під час зйомки відео будете розкривати. Та й ще й для того, аби нічого не пропустити. Я за роки роботи на фрилансі вже встиг змонтувати сотні ютуб відео для своїх клієнтів, і я вам хочу сказати, що найуспішніші канали – це ті, де спікер використовує промптер або суфлер. Називайте цей девайс як хочете. Навіть найтоповіші блогери, які розповідають щось на камеру, майже завжди використовують або суфлер, або папірець з тезами, які вони розкривають у відео. І не треба слухати тих, хто каже, що видно, що ти читаєш. Таких людей буде достатньо мало. Плюс до того є спеціальні прийоми, аби було не так помітно, що ви читаєте текст суфлеру. Але перш за все це YouTube, це ваш канал, і тільки ви вирішуєте, в якому форматі ви будете ділитися корисною та цікавою інформацією. А також використання суфлеру дуже прискорює саме виробництво відео, бо замість того, щоб постійно переговорювати та додумувати певні речення, ви просто вичитуєте те, що власноруч написали. Я, наприклад, максимально не вмію читати з голови. Якщо б я записував свої відео без суфлеру, то я просто би їх не записував, бо в мене не вистачало би акумуляторів чи карток на камерах. Та й, чесно кажучи, писати в мене виходить набагато краще, ніж імпровізувати. Це насправді один із найважчих етапів у становленні молодого ютубера. В мене так трапилося, що основна маса підписників достатньо адекватна та розуміюча. Так, в мене на каналі та Discord-сервері було кілька особливо виразних персонажів, які нападали за мене за те, що я називав Росію країною третього світу. Були люди, які після марних намагань достучатися до мене в приватні повідомлення, називали мене пафосним мудаком, але чомусь всі негативні мужички потім публічно вибачались перед усіма в тому же чаті. Це максимально класний показник. Навіть якщо ви робите дитячий контент, у вас обов'язково буде один чи більше випадків негативних висерів від тих, хто подивився відео. Але пам'ятаємо, що будь-яка реакція та будь-які коментарі під відео – це плюсик до розвитку вашого каналу. Бо навіть образливий коментар – то також коментар. І Ютубу на це абсолютно все одно, він покаже ваше відео Іншим людям, які зв'язані з цим хейтером. Але ви маєте обов'язково читати коментарі. Ви також повинні відповідати на всі питання в коментарях, але тут я вам дам кілька інших порад, які чомусь ніхто мені не давав раніше. По-перше, якщо ви собі створили чатик каналу, то переводіть всі питання з коментарів до цього чату. Ви можете почати відповідати, але за більш детальними роз'ясненнями, хай цей підписник йде до чату, де ви будете успішно піднімати кількість користувачів. Також я собі взяв колись за правило відповідати людям в коментарях саме тоді, коли на моєму каналі виходить нове відео. Я думаю, що вам не треба пояснювати чому, хоча поясню для себе. Люди люблять, коли власники каналів чи автори відео відповідають їм на поставлені в коментарях питання. Майже завжди вони заходять на відео, аби відповісти, або, і тут ще один лайфхак, прочитати весь текст вашої відповіді. Тому пишіть великі тексти у відповідях на запитання в коментарях. Це трохи психологічна порада, але так, не треба собі будувати кумирів і не треба знищувати себе за помилку в наголосі. Якщо ви тільки не викладаєте граматику і саме це відео має бути про правильні наголоси, буде не зовсім зручна ситуація. Я особливо дуже сором'язлива людина. YouTube дав мені трохи можливості розширити свій круг спілкування, знайти нових людей, розговоритися та відчути себе корисливим. Як людина із заїканням, цей канал був найпершим діючим способом послабити дію заїкання на мою самооцінку та можливість комунікації з іншими людьми. Я навіть провів кілька прямих трансляцій, про що я не міг навіть і думати до того, як створив цей канал. Але мені якось пощастило не отримувати багато хейту, що дуже дивно. Так, мені писали кілька разів, що я ллю воду, що мене потрібно слухати в подвійній швидкості, але тих коментарів було настільки мало, що вистачить пальців на одній руці, аби всіх їх перелічити. І за це велике дякую моїй прекрасній аудиторії. До речі, я свої відео передивляюсь тільки на моменті монтажу і жодного разу більше, бо я, чесно кажучи, взагалі себе не люблю в кадрі, але то майже у всіх така тема. Тому моя восьма порада про те, що не треба зважати на те неприємне, що обов'язково вам будуть писати. Те ж саме я хочу сказати про те, щоб ви не сильно дивилися відео своїх конкурентів, якщо їх так можна назвати. Так, якщо ви хочете отримати інформацію від тих людей, хто робить дуже схожий контент, тоді це ваше повноцінне право. Але я знаю певні випадки, коли блогери між собою починали війни, що виглядає нереально тупо, якщо взяти до уваги загальний розмір українського Ютубу. Тобто ми маємо чотири-п'ять ютуберів, які розповідають про фриланс та ділять аудиторію. Потім один починає заганяти на іншого за те, що він вкрав тему, але по суті це просто два відео на одну тему, але різними словами з різних ротів. В чому проблема? Не бачу жодної. Так що будьте самостійними, творіть контент, а на срачі у вас завжди буде час при бажанні.
Я взагалі не знаю, в чому сенс просити людей підписатися на вас. Так, я також прошу вас зараз натиснути на кнопку підписатися і увімкнути оповіщення про вихід нових відео. І зараз тут випливає стокова анімація про лайк, підписку та дзвіночок. Але скільки з вас зараз підписалися? Ми вже взагалі не помічаємо цієї анімації, коли бачимо інші відео. І чесно кажучи, коли хтось просить мене через відео підписатися на канал, я ніколи цього не роблю, що й ви не зробили, звичайно. Тому не треба витрачати час ваших глядачів. Якщо вони дивляться ваше відео до кінця, а потім бачать, що ви про це багато розповідаєте в інших відео, то вони обов'язково підпишуться на вас після перегляду кількох інших ваших відео, якщо вони є на каналі. І це так працює, і тільки так. Ви можете чути, як багато блогерів на Ютубі скаржаться на те, що тільки тридцять відсотків від всіх переглядів йдуть від людей, які підписалися, бо так працює психологія. Давайте проаналізуємо взагалі весь сенс підписки на канал. Я періодично підписуюсь та відписуюсь на певні канали, і цей процес залежить від настрою та від тієї теми, яка мене цікавить саме зараз. Наприклад, коли я дуже сильно зацікавився три де анімацією, я підписався на десятки каналів про три де анімацію. Як думаєте, скільки відео я подивився на тих каналах? Дай Бог, щоб два. Тому я взагалі не бачу сенсу підписуватися на канал. Я бачу лише сенс робити той контент, з якого глядачу буде важко зіскочити. Ми маємо бути настільки цікавими, корисними чи смішними, щоб новий підписник передивився більшу частину відео на каналі, натиснув підписатися, і тільки тому, що йому дуже цікаво те, що ви створюєте. Не просіть підписатися, хай то буде органічно. І трохи інша справа, що багато ютуберів-початківців після першого відео на своєму каналі очікують на швидкий старт, але, на жаль, переважній більшості таких блогерів треба трохи переставити пріоритети та зробити акцент на виробництві перших десяти чи краще двадцяти відео, аби почати аналізувати свій шлях та відпрацьовувати помилки. Я коли писав цей сценарій, то думав, що відео буде дуже коротким, бо тема вже пережована була мільйони разів. Але скажу вам, що самому достатньо цікаво то все проаналізувати. Але цією десятою порадою я хочу завершити це відео, і якщо вам цікаво ще трохи послухати мої думки на тему розвитку ютуб каналів, то я обов'язково зроблю нове відео. Остання порада буде така собі збірна порада зі всього, що я сьогодні тут сказав. В мене в клієнтах є півмільйонні канали, в мене самого достатньо успішний канал, наскільки я сам собі його називаю успішним. Але я хочу, щоб ви розуміли і для себе створили ціль, яку ви прагнете досягти під час створення та розвитку свого ютуб каналу.
Чи ви хочете поділитися знаннями, навчити чогось людей, чи вам подобається гумор, чи ви перевіряєте свої стендапи, чи просто читаєте вірші та ділитесь музикою, у вашого каналу повинна бути ціль, і тільки це допоможе вам досягти того, до чого мало хто дострибує. Багатотисячний ютуб канал – це повноцінна і, повірте мені, дуже важка робота, бо спочатку ви повні енергії, створюєте корисні відоси, ваш канал набирає підписників, лайки летять, дзвіночки дзвонять, ваші люди переповнені, люди пишуть, питають, але колись теми для відео закінчуються. І дійсно, через сто відео вам вже треба буде думати, про що розказувати. Вам треба писати нові жарти, нові тексти, покращувати якість, шукати нові формати, ну і дійсно отримувати пропозиції від спонсорів та монетизувати канал. Але ви маєте мати ціль. В мене не було цілі, я робив відео більш для себе, ніж для своєї аудиторії, тому коли я відповів на всі питання, через які я з часом проходив, мені просто стало нецікаво. Тому я й досі шукаю формати, які можуть бути цікаві. Створив англомовний канал, аби покращувати англійську промову, але він поки мертвий, бо я мало знімаю. Але аудиторія з цього каналу нікуди чомусь не йде. Тому я відчуваю певний приємний тиск, бо знаю, що мене хтось та буде дивитись. Тому так треба. Просто знайти ціль, створювати контент далі. Що й вам бажаю. І дякую вам всім, хто додивився це тестове відео. Я довго вагався робити відео на тему просування в Ютубі, бо сам себе не вважаю настільки досвідченим, але Ютуб тому Ютуб, що кожен має правило поділитися особистими знаннями та й взагалі чимось особистим. І дякую вам ще раз. Якщо ви хочете дізнатися, в яких програмах монтують відео фрилансери, то це відео ось тут. Відео про те, як спілкуватися з клієнтами на фрилансі, от тут, а підписатися ви можете, натиснув на мене ось тут. І до зустрічі! Будемо на зв'язку!